Отже, вітаю всіх вас на каналі. Як і обіцяв у відео про зарядну станцію EcoFlow, зробимо сьогодні огляд на інверторні генератори. Як ви знаєте всі, та генератори бувають інверторного і не інвертор звичайного типу. Та ну, до переваг інверторного генератора віднесемо його компактність, легкість в плані маси, так, він є набагато тихіший і економічніший в плані споживання пального. Ось, перед вами, до речі, інверторний генератор марки Zipper. Та логотип тут, напевно, ще придумали в ті часи, коли буква Z означала щось пристойне. Ось, і це такий самий звичайний китайський та інверторний генератор. Ну, як китайський, та там зазначають фірма австрійська, але м- зібраний він в Китаї. Та, отже, цей генератор є Zipper S T E дві тисячі I V, тобто його, судячи з назви, його максимальна потужність це є два і два кіловати, один і вісім кіловат це його номінальна потужність. Так? Цей інверторний генератор нічим не вирізняється з-поміж інших, та, там є його багато аналогів, конкурентів, тут також дуже поширений є генератор фірми Щепах, німецький ніби також, але по правді також китайський. Ось, і відповідно вони зараз, ну скажімо, заполонили наш ринок. Ну і відповідно ми стали не виключеннями і придбали собі такий. При блекауті в господарстві, як то кажуть, пригодиться. Отже, цей генератор обладнаний чотиритактним двигуном одноциліндровим, так? І відповідно в експлуатації дуже важливо, коли будете міняти масло, а його треба міняти раз в сто мотогодин згідно інструкції. Масло потрібно сюди заливати чотирьохтактне, та не плутайте з двохтактним маслом, та для мотокоси, наприклад, або бензопили. Там масло має зовсім інакші характеристики, властивості, воно призначено для того, щоб змішуватись з пальним і згорати в камері згоряння. Так, тут, в принципі, система змащування розділена, тому в обслуговуванні будьте уважні, заливайте тільки чотирьохтактне масло. Масло треба заміняти на гарячу, так, тобто, щоб воно, двигун прогрівся, масло стало рідким і добре стікало. Ось, який бензин сюди заливати? Мене часто питають. Цей двигун має степінь стискання дев'ять і один до одного, відповідно, спокійно їсть дев'яносто другий бензин. Я такий і заливаю, це в мене, правда, ще старі запаси, скажімо, москвичовські, та ось зараз знайти дев'яносто другий бензин не так є просто, і це, ну, дуже часто є бадяга на заправках. Тому можна, в принципі, лити і дев'яносто п'ятий, але якщо у вас є під рукою надійний, якісний дев'яносто другий, спокійно лиємо, і генератор буде працювати чудово. Перед тим, як запускати цей генератор, я ще хотів би поговорити про техніку безпеки. Так? Я маю ось таку штуку.
Ось, це називається кабель вбивця, та? З двома вилками. В минулому відео про зарядні станції я говорив, що такі кабеля не бажано використовувати. Ось, але якщо ви таку штуку собі сконструювали, давайте поговоримо, як собі з нею давати раду. Тому що алгоритм треба зарубати собі на носі і саме в правильній послідовності це робити. Тобто, перш ніж щось таке під'єднувати, так, потрібно вимкнути вхідний автомат. Тому що коли подадуть світло і ваш генератор буде працювати, то він буде сам видавати фазу. Ми отримуємо фазу також на вхід, відповідно, генератор згорить. Е, ось. По-друге, чому кабель вбивця? Тому що коли під'єднаний до напруги, то ось на цих пальчиках у вас буде двісті двадцять вольт. Відповідно, руками за це братися потрібно дуже акуратно. Відповідно, якщо ви та, е, відімкнули вхідний автомат, то наступним е, кроком буде приєднати цей подовжувач до розетки. Не в генератор спочатку, а в розетку. Тому що в такому випадку на другому кінці напруги ще не буде. Тобто до працюючого генератора під'єднуємо цю вилку в самий останній момент. Так себе можна убезпечити. Ну і по-третє, оцей подовжувач має витягувати ту напругу максимальну, яку видає, тобто не напругу, перепрошую, потужність, так, яку видає цей генератор. Тобто рахуємо, скільки ампер по простій формулі добуток сили струму на напругу, та напруга у нас двісті двадцять, тобто потужність два і два кіловати на двісті двадцять ділимо і отримуємо та, напру-, силу струму, яку повинен витримувати цей кабель. Відповідно, стільки квадратів, е, значить, потрібно купляти сам дріт. У мене є півтора квадрати. Е, ось. Ну і немаловажно, це той дріт, який у вас в системі будинку та в будинку, він також має витримувати цю максимальну напругу. Тобто не якийсь тоненький дротик, а е, хороший надійний дріт, який витримує два і два кіловати. Е, ось. Ну а тепер поговорили про техніку безпеки та спробуємо цей генератор запустити. Отже, я вже все підготував. Вимкнув автомат, приєднав до розетки один кінець вилки, другий кінець у мене вилки на поготові, щоб під'єднати до генератора. Після того, як ми генератор заведемо, йому потрібно дати декілька хвилин, щоб двигун прогрівся, щоб зразу не перенавантажувати непрогрітий двигун, щоб не задрало його, так. Відповідно, даємо йому прогрітися, після цього під'єднуємо е, вилку.
Отже, генератор, е, точніше, двигун обладнаний тут карбюратором, тобто хто знайомий, ну, з такими старішими автомобілями, та знає, що перед стартом потрібно закрити заслонку, щоб збагатити паливну суміш, щоб в холодну пору року дати легше стартанути двигуну. Відповідно, зараз ми це зробимо. Отже, я подаю запалювання, так, перевожу заслонку в закрите положення і пробуємо пустити стартер. Отже, двигун запустився достатньо скоро. Заслонку я відкрив обратно і даємо час двигунові прогрітися. Е, як бачимо, на табло показуються різні параметри. Та він в мене вже загалом пропрацював двадцять дев'ять годин, видає двісті тридцять вольт п'ятдесят герц. Ну і зараз він ще не під'єднаний до мережі, тому видає нуль ват. Е, є така кнопочка, я не називаю її економайзер, та, тобто вона перемикає між економічним і звичайним режимом роботи двигуна. Тобто зараз він у мене економічному, тобто працює на холостих обертах. Двигун прогрівається, зараз ще оберти йому давати не будемо. Та, як ви бачите, є дві розеточки на двісті двадцять вольт, так. Е, є купа різних інших виходів, там для зарядки ю ес бі, наприклад, ну, таке не цікавить. Е, там телефончик можна зарядити і від павербанка. Е, ось. В принципі, ви чуєте, так, як працює двигун. Е, набагато тихіше, ніж це було в звичайного генератора, та, ну, він і економічніший. Зараз ще буквально декілька моментів до повного прогріву і будемо пробувати під'єднувати наш штекер. Е, що, е, в будинку зараз до мережі під'єднаний холодильник, е, роутер. Е, відповідно, там споживання не буде дуже велике, але пригадуєте з мого відео про зарядну станцію, про пусковий струм холодильника, так? І побачите, як буде скачок та, в потужності. Е- і обороти генератора мають зрости, щоб забезпечити цю потужність, тобто фізика процесу ніде не ділася. Отже, двигун прогрівся. От бачите, я його зараз можу перевести в режим такої збільшеної потужності. Бачите, зразу обороти зросли, але, відповідно, зросте і розхід бензину, тому не потрібно цього робити. І зараз попробуємо під'єднати вилучку і подивитися, як воно буде. Так, зараз я наведу картинку.
Так, і так, бачимо, та, п'ятдесят і нуль ват споживання. Під'єднуємо вилку. Не знаю, видно, не видно. Бачили, на долю секунди генератор так трохи підзадумався, затерхотів сильніше. Відповідно, у мене зараз вдома запустився холодильник. І, в принципі, все працює чудово. Холодильник є енергоефективний, вісімдесят ват споживає енергії. Загалом це все, так. Бачите, генератор справляється чудово. Якщо у вас будуть питання та до мене, залишайте їх в коментарях, буду радий відповісти на всі запитання. Тому чекаю вас під цим відео. Так, і бажаю вам всього найкращого. Та наближаються свята, хай ці свята пройдуть з електрикою, та і хай наш наступний рік для всіх нас принесе тільки радість, позитив і перемогу. До зустрічі!